Друзі, всім привіт! До оренди став доступний ось такий от Lexus UX250H. H значить, що він гібридний, 2 літри, бензин на повному приводі 22 року. Ось так він зовні виглядає в дуже хорошій комплектації. Давайте якраз її і подивимося. Є тонування всіх вікон, є люк, безключовий доступ, контроль сліпих зон. Ось такий в нас салончик. Сидіння в нас з перфорацією, з активними обдувами. Є ось така от стрічка на електрорегулюваннях. Є повний електросклопакет. Запуск кнопки, ось така от мультимедіа, роздільний клімат-контроль, є обдуви, підігріви, підігрів керма, електроручник, сенсорне керування мультимедіа, оце у нас керування звуком і радіо, автомат, автохолд, мультимедійне кермо, утримання в смузі, дистронік, адаптивний круїз-контроль. Ось тут також є режими перемикання коробки передач і виключення стабілізації.